Може знадобитися у будь-який момент. Прикарпатські податківці роз'яснили, як відновити втрачений чи загублений ідентифікаційний номер. Отримати його можна не тільки за місцем проживання чи обліку, а й у будь-якому відділенні податкової служби. Передусім варто написати заяву на бланку встановленого зразка з проханням про видачу такого дубліката та пред'явити необхідні документи.
Якщо ж в документах, що посвідчують особу, відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, тоді необхідно пред'явити довідку про внесення інформації до Єдиного державного демографічного реєстру та видані документи, які складаються у формі витягу з реєстру. Довідку про реєстрацію місця проживання чи перебування особи, яка видана органом реєстрації, якщо після витягу з реєстру змінилися дані щодо місця проживання. Також довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або довідку, що підтверджує місце перебування особи, яка проживає на тимчасово окупованій території або переселилася з неї.
Якщо людина, окрім картки платника податків, втратила і паспорт, то в такому випадку спочатку потрібно звернутися до Державної міграційної служби і отримати новий документ згідно встановлених правил.
Громадяни України, які проживають або перебувають за кордоном та не можуть прибути до відповідного контролюючого органу Україні, у разі необхідності внесення змін до Державного реєстру або отримання документа, що засвідчує реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі, можуть надіслати поштою на адресу Державної податкової служби України, це місто Київ, Львівська площа 8. Надіслати заяву про внесення змін за формою 5ДР та ксерокопію з чітким зображенням документа, що посвідчує особу. Підпис фізичної особи на заяві про внесення змін <clears throat> за формою 5ДР повинен бути засвідчений установленому законодавством порядку.
Крім того, документи, видані іноземними установами, треба засвідчити згідно із законом та перекласти українською мовою, якщо міжнародними договорами не передбачено інше. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.